Вітаю всіх! Розглядаючи та вивчаючи жінок Біблії, сьогодні ми порозмірковуємо на тему Єви, першої жінки, першої сім'ї. Що ми можемо про неї сказати і як її описати? Опис її буде дуже очевидним, тому що те, що ми про неї знаємо і можемо про неї сказати, ті моменти ні до кого іншого, навіть близько, ми не можемо віднести. Її ім'я перекладається як життя або що дає життя. І хочу, щоб ми разом подивилися на декілька моментів стосовно Єви і її життя. По-перше, вона не була народжена, а була створена. Читаємо книгу Буття, другий розділ, з 21 по 22 вірші. Тоді Господь Бог примусив чоловіка заснути міцним сном, і поки той спав, Господь Бог вийняв одне з його ребер і заживив тіло навколо місця, звідки взяв ребро. Узяв Господь Бог те ребро і витворив із нього жінку і привів її до чоловіка. Наступним цікавим фактом є те, що ім'я їй дали не батьки, а чоловік. Книга Буття, 3 розділ, 20 вірш. І назвав Адам жінку свою Євою, бо була вона матір'ю всіх людей, що живуть на світі. Що ми можемо сказати про її сім'ю? Вона мала багатьох дітей, але ми знаємо імена тільки трьох синів – Каїн, Авель та Сиф. Чоловіка звали, як ми знаємо, Адам. Я пам'ятаю, як в нашому християнському таборі одного року приїхало двоє діток з однієї сім'ї, дівчинку звали Євою, а хлопчика Адамом. Це було достатньо цікаво. Що ми ще можемо про неї сказати? Вона перша, хто зазнала при житті втрату своєї дитини. Перша із людей, хто була обдурена і порушила повеління Бога, за що й були з Адамом вигнані з Едемського саду. Читаємо перше післання до Тимофія, другий розділ, 13-14 вірші. Кажу я так, бо спочатку Адама було створено, а потім уже Єву. І не Адама було обдурено, а жінку, яка впала потім у гріх.
І останнє, що хочеться відмітити стосовно Єви, вона є першою жінкою і дружиною в першій сім'ї на землі. Коли ми згадуємо Єву, яка перша асоціація у нас з нею? Частіше всього ми згадуємо її в негативному світлі. Чоловіки згадують її як ту, що стояла з плодом і простягнутою рукою до Адама. Жінки згадують її по-своєму, але те, що Адам і Єва були першою сім'єю, те, що всі пішли від них, є фактом і залишається фактом. Так, вона зірвала, так, вона піддалась, так, вона запропонувала Адаму. Але хто сьогодні може сказати, що я б того не зробив чи не зробила ще скоріше, ніж Єва? Адже сьогодні чи не знаємо ми повелінь заповідей Божих, чи не читаємо Слово Боже, чи не навчаємо, чи не знаємо, що добре, що зле? А чи дотримуємось всього цього? А чи дотримуємось всіх повелінь Божих? Чи не падаємо, чи не переступаємо? Тому ми ні в якому праві не можемо засуджувати першу сім'ю. У нас просто немає цього права. Я не хочу виступати проти Єви як обвинувач або як сторона захисту, тому що насправді нам важко уявити те, через що вона пройшла. Вона пізнала гіркоту свого вибору, коли, знаючи, що таке жити в Едемському саді, тебе виганяють в землю, яка родитиме терни та бур'яни. Вона пізнала біль свого вибору, коли Бог їй сказав, читаємо книгу Буття, 3 розділ, 16 вірш. Тоді Бог звернувся до жінки: «Я примножу твої муки під час вагітності, ти народжуватимеш дитя своє у муках, ти жадатимеш чоловіка свого, а він пануватиме над тобою». Слово Боже каже нам, що біль при народженні заміняє радість від дитини, яка потім лежить на руках. Але вона пізнала біль свого вибору, коли земля була просочена від крові її сина, якого вбив її старший син. Пам'ятаю, як був на одних похоронах багато років назад, де мати хоронила свого сина, і чув її слова, що батьки не повинні хоронити своїх дітей.
Єва пізнала біль свого вибору. Так, перша сім'я Адам і Єва. Ні закону, ні патріархів. Говорячи про Єву, хочеться говорити насамперед про сім'ю. Скажіть, будь ласка, сім'я – це легко? Той, хто сьогодні скаже, що так, напевно, ніколи не мав своєї сім'ї. Але ще важче бути без неї. Цікаві слова пише апостол Павло в першому післанні до Коринтян в 7 розділі з 7 по 9 вірші. Хотів би, щоб усі люди були такими, як я, але кожен має свій власний дар, в одного такий, у другого інший. Щодо неодружених і вдів, я хочу ось що сказати. Для них добре, якщо вони залишатимуться самотніми, як і я. Та якщо вони не можуть втриматися, то нехай одружуються, бо краще одружитися, ніж згоріти від жадання. Якщо в нашому житті трусить країну, приходить війна, приходить зло, це важко. Коли трусить на роботі, відбуваються неприємні моменти, ситуації, це також важко. Навіть коли у церкві бувають неприємні ситуації, непорозуміння з братами та сестрами, і це важко. Але якщо трясе сім'ю, це одне з найважчого. Давайте дамо відповідь, навіщо Бог створив сім'ю? Навіщо Господь дав Адамові Єву? Чи йому погано жилось? Яка причина номер один, для чого Бог дав Адамові Єву? Хочу, щоб ми зачитали відповідь в книзі «Буття», 2 розділ, 20 вірш. І чоловік дав ім'я всій прирученій худобі, всім птахам небесним і всім диким звірям, але помічника, подібного чоловікові, так і не було знайдено. В нашому житті Бог дав Артему Катю, Наташі Ваню, Лені Сергія, Владу Яну, Ісааку Ревеку, Аврааму Сару, Єві Адама і Адамові Єву. Бог дав кому чоловіка, кому дружину, не щоб уникнути розпусти. І що цікаво, навіть не з любові Адама до Єви, її ще навіть не було, як в наш час. Женюсь, бо люблю, або думаю, що люблю. В Адама і вибору то не було, як сьогодні в світі. А тому, що Бог хотів дати помічника.
Сьогодні в світі безліч людей, які ще шукають свого Адама і свою Єву. І скоріше всього, що проблема такої кількості розлучень сьогодні в тому, що розуміння сім'ї є невірним. І це розуміння з кожним роком все більше стирається і спотворюється. Тим паче на фоні різних сучасних спільнот, які Слово Боже засуджує. В часи наших дідусів, ще раніше, ми бачимо картину, як з війн чекали. Сьогодні настільки великий шведський стіл хлопців та дівчат, чоловіків та жінок, що рідко вже хтось когось чекає. Вірність стала феноменом. Це важко зрозуміти сучасній людині, що жінка, дівчина виходить заміж не тому, щоб не залишитись самотньою, чи втекти зі свого села, чи мати гроші і так далі. Вона повинна розуміти, що буде допомагати, буде помічницею все своє життя. Причина, по якій ми знайомимося з Євою, це помічник. Якщо немає цього розуміння в сім'ї, все, фундамент сім'ї буде невірним, що потім не було. А я думала, він буде те, зробить те, достане те, відкопає. Або навпаки, я думав, що вона буде такою, що вона те. Якщо таке в житті вилазить, то все, приїхали. Фундамента немає. Повіяв легкий вітерець і чутно: ти мене не любиш. Сьогодні чоловіки та жінки повинні розуміти, що жінка – це не комбайн, а чоловік не бульдозер. Для чого Бог створив сім'ю? Щоб ми допомагали один одному. А тепер копнем трішки глибше. Бог дав нам один одного, чоловіку дружину, а дружині чоловіка, щоб реалізуватись перед Богом, в ходінні перед Ним, в служінні Йому. Тому я безмежно дякую сьогодні тим, хто молиться за сім'ї тих, хто служить, за братів, які допомагають і підтримують своїх дружин в служінні, у молитовному служінні, за жінок, які підтримують, допомагають, чекають днями та місяцями, поки їхні чоловіки служать на ниві Божій. Тому що сім'я – це те, що тобі дав Бог, і ти в відповіді за неї. Ти не можеш сьогодні нею нехтувати. Звичайно, це не єдина причина, чому Бог дав Адамові Єву і сьогодні дає нам одне одному.
Наступна причина є, щоб насолоджуватись одне одним. І проблеми інколи починаються тоді, коли цей пункт людина ставить в основі, коли насолода і тілесні втіхи в нас першочергово. І, звичайно, наступна причина – це плодіться та розмножуйтеся. І хочу на закінчення ще раз прочитати книгу Буття, 2 розділ, 20 вірш. Але помічника, подібного чоловікові, так і не було знайдено. Бог сьогодні нас навчає допомагати, давати, підтримувати. А диявол каже: ні-ні, треба брати, тобі винні, він, вона тобі винні. А Бог навчає: допомагай, давай, підтримуй. Єва – найперша жінка, також перша жінка, яка згадується в Біблії. Так ми бачимо, що вона не послухалася ясного наказу Бога, як і її чоловік Адам. Єва була створена досконалою людиною зі свободою волі та вибору. Єва знала, що Бог сказав Адаму, якщо вони з'їдять із певного дерева, то помруть. Однак, піддавшись обману, вона повірила, що вони не помруть. Більше того, змій її переконав в тому, що непослух Богові послужить їй лише на користь, тому вона з'їла плід, а пізніше схилила до цього чоловіка. Чому вчить приклад Єви? Приклад Єви показує, як небезпечно виношувати неправильні бажання. Попри однозначний наказ Бога, вона розвинула в собі непереборний потяг до того, чого робити не можна було. І на закінчення хочу прочитати ще одне місце. В першому післанні Івана, другому розділі, 16 віршем написано: «Адже все, що в цьому світі, що приваблює нашу гріховну природу, що притягає зір наш, усе, чим пишаються люди в цьому світі, це все не від Отця, а від цього світу». Друзі, нехай Бог благословить кожного вірного йому пам'ятати цінності сім'ї, чому сьогодні ми дані один одному, пам'ятати приклад Єви і те, наскільки небезпечно виношувати неправильні бажання і йти на діалог зі змієм. Бажаю Божих вам благословінь і зростання в любові. Амінь.